Підпишись на канал. Вітаю, шановне панство! З вами Ярсон. І сьогодні на вас чекає дуже незвичне відео по Dead by Daylight, тому що сьогодні я буду поганим хлопчиком. Я покажу вам дві доволі-доволі цікаві катки за Рін і Ксеноморфа, котрі завершилися не так, як би цього очікували сурви. Абсолютно не так. Гра за Ксеноморфа була замовленою, до речі. Це було саме замовлення, і я його виконав бездоганно, тому що там були певні умови, котрі ви побачите вже в цьому ролику. Ну а ви не забудьте вліпити вподобайку, написати коментар, чи сподобалося вам це відео, підписатись на канал, якщо ви ще не підписані, нагрібайте смаколиків, приємного перегляду. Так, значить, десь в цьому районі. Мапа цікава така, конечно. Містер Двайтик, отримуйте ляща, будь ласочка. Ну, окей. <laughs> Нові звуки? Чому англійською, в сенсі англійською, так завжди було англійською. А там Twitch інакше не дозволяє, мені здається. Всяких вітамінок. А, розумію, розумію. Двайтик на ляща. А це сквад двайтиків? А, ні, це лише двоє двайтиків. Привіт, Даша. Давайте, коротше, ми... Оголошую. Сьогодні ми називаємо всіх Дашами. Мені так легше буде. Коротше, я буду до всіх звертатися як до Даш. Старі української назви? А, я не знаю. То не до мене питання. То до вивірки питання. Там тільки англійська. Блядь, а в чому? Ні, почекайте. В чому проблема? Давай, давайте в цьому розберемось. Женя. <laughs> Просто цікаво, в чому проблема? Це не претензія, якщо що. Не, не, я не бикую. Просто питаю, типу. Чи це заважає якось, чи не заважає? Привіт, Даша. Да, привіт, привіт. Ну, у нас реально щось багато Даш. Ну, я пожартував, якщо що. Нікого не називаємо Дашею, окрім Даш. Не завжди можу відповісти на ваше повідомлення, коли саме граю за манів. Ляп! Сюда, моя хороша.
Ляп. Якщо ні, то вибачайте, що не прочитав. Просто прийміть цей факт. <clears throat> Двайтік, привіт. На ляща. То язичок, те, те, те.
What's up?
<clears throat> Полікувалась, називається. На посраці Двайтік.
Ніхуя собі, блядь.
Та, розповідайте, як у вас справи, народ. Що смачненького принесли на трансляцію? Мені поки що щастить, я граю з тіпами, котрі не роблять даблбеки. А там, де на Женіному рівні таке вже не проканає. Окрошка? О, ніфіга собі. Підпишись на канал. Ай, блядь, боляче. Нащо ти це робиш, Клодетка? Нащо ти це робиш? І вона мені потім така: ах ти, курвисько. <laughs> Що там? Давай, показуй. Показуй. Здавай Двайта! Коротше, якщо ти здасиш Двайта, якщо ти здасиш Двайта, я тебе відпущу, малиха. Давай. Якщо ти здасиш Двайта. Тому що лиш один жорсткий Двайтік має бути. Лиш один. І це я. Де? Що? Куда дивитися? Куда? Де? Куда? Де? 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 А, все! Здала Двайта. Хе-хе-хе. Єбать, у мене Bloodlust, я хуярю. Гень!
Ух ти, блядь, а що ти такий швидкий тип? Вона світить на нього! Так, я бачу, я бачу, дякую за підсвітку! Дякую, дякую, я його бачу! Я бачу, бачу цього типа! Все! Все, давай, давай! Їбем його вдвох, давай, давай! Давай, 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 давай. Отак от. Не бити Ярсона, він не спеціально. Привіт, Трекс. Де люк? Де люк? Де люк? Ти бачиш люк? Я не бачу люк. А чому ти така швидка?
You fucking bitch, why you bully me? Everyone asking.
І тебе повісив, тому що, тому що нехуй крисити, блядь. Треба... Не треба було двайтіка здавати. чотири ка сюди! А ви чому ще не підписались? Мені треба е, обсешена надурити, коротше, вдертися йому в довіру і на люку замоментити. У мене якраз це ТВ обсешен. Лагодь, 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 та-та-та. Та-та-та. Лагодь, та-та-та-та-та. Все окей, все окей. Ти мій друг тепер. Так, ти мій друг. Обсешен, лагодь, де ти? Де ти, сонечко? Почекай, почекай, лагодь, лагодь. Та-та-та-та, привіт. Такий гарний двайтік. О. Па-па-па-па-па-па. Вона боїться бути лисою. Пірі-пі-пірю-пірю-пі-пі-пі-піріп. Пірі-пі-пірю-пі-піріп. Пі-пі-піріп. Чуєте? А я її можу замоментити, коли останній ген заведеться? Можна так? Фукацумі, Фукацумі. Типу такий, оу, ноу. Треба було ноєд взяти, блядь, дебіл. Ля-ля-ля, ля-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 ля. Найголовніше не хвостом бити. А чого? А ваншотка в неї, коли вона... В неї ваншотка, коли ранкор? Так? Так, так, ранкор... Ранкор ваншотка, так? Давай, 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 та, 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 та. Я friendly, я friendly.
Тулюцю. О, ні! А! Ай, боляче. Ха-ха-ха. Я себе такою гнидою ще ніколи не почував. Останній ген, останній ген. Почекай, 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 почекай. Почекай, почекай. Я, я її на воротах замоментив. Піздець. Піздець. Ти, ти йобнешся. Ой, блядь. Нормально? Фейерверк. О, блядь, чому так смішно?